Чи відчували земні поштовхи жителі Буковини? Чернівецький репортер провів власне опитування. Наша знімальна група зупинила двадцять перехожих на вулиці Ольги Кобилянської. Із них одинадцять людей відповіли, що землетрусів зовсім не відчували. Ще дев'ять містян розповіли, які відчуття пережили, коли Буковину трусило.
А, ну в дитинстві, мабуть, трошки. Це було в дитинстві, тому воно так не дуже. І потім, коли казали, а це був землетрус.
Було таке пару раз.
А вони не передбачені. Кожна людина це все сприймає по-своєму.
Я лежав на ліжку і бачу, ліжко ходить. І, а там сидить, значить, мій колега і так тримається за ручку. Я кажу, що ти мене, що ти мене рухаєш? Значить, це землетрус у нас, коли був сімдесят сьомий, здається, рік.
Так, і не раз. Не знаєш, як рухатись, чи біжати кудись, чи щось робити, чи не робити.
Колись давно.
Я один раз було таке. Вже не пам'ятаю, який це був рік, але держало дзеркало.
Ну, я маленька була, як він. І коли вставала, і одразу сіла на попу.
Ну, в дитинстві відчувала.